Колеса для пластикових валіз під артикулом дванадцять сорок п'ять білого кольору. Характерна відмінність — це оця рожева вставка. Вона їх особливо виділяє серед усіх. Тобто це перше, по чому ви можете оприділити, що більш за все це ваші колеса. Вони бувають декілька, деяких розмірів, більші та менші. Це, до речі, менші. Ось, але зосталися у нас тільки в білому кольорі. Двоє подвійні колеса. Бачите, є шестигранник. Тобто вони розбірні, взаємозаміняємі. Є ось шпонька, шпунтик. Якщо його вибити, то ця вилка, ось вона, знімається. І можна поставити другу, щоб не міняти весь корпус, якщо не підходить. На корпусі є артикул свій заводський джі ел нуль один. Можливо, він допоможе вам в підборі схожих. Перейдете по посиланню, або ви вже на сторінці цих колес. На ка-, на кожній картинці є розміри. Розміри самих коліщат, розміри оцих бокових сторін. Це дуже важливо. Глибина посадочна. Ну, розміри ще також ми указували між саморізами, але це не суттєво. Тому що якщо і не зівпало, головне, щоб воно плотно сіло на валізу. Ось. І не було цього зазору в палець. Тоді все добре, можна просверлити заново і затягнути. Саморізи в комплекті не йдуть. Використовуйте ті, що були в чемодані, в валізі, або купуйте е, з такими великими шляпками затяжні. Вони назад не викручуються і доволі таки гарно тримають коліщата. В комплекті праве та ліве йде обов'язково.